Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, наскільки люди залежні від високоперероблених продуктів. Якщо чесно, це дуже серйозна проблема, про яку треба говорити багато і піднімати це питання. Зараз мало не усі продукти, які може споживати людина, містять дуже багато цукрів, штучних барвників, консервантів, і це може мати дуже поганий вплив на наше здоров'я. Насправді дослідження показують, що люди, які їдять багато високоперероблених продуктів, вони мають набагато більше шансів отримання серцевих якихось захворювань, діабету, проблем з судинами. Дослідження, які робили на людях, виявили численні зміни по осі мозок, кишка, мікробіом. У людей, які вживали багато ультрапереробленої їжі, виникає залежність, така як алкогольна чи тютюнова, тобто відбувається порушення регуляції гормонів голоду та насичення, підвищений голод, зниження рівня насиченості. А також відбуваються зміни у кишковому мікробіомі, що викликає в свою чергу ризики ожиріння. Також відбувається посилення нейронних зв'язків у областях мотивації і винагороди, коли виникає таке підвищене прагнення отримати нагороду у вигляді цукерки. Були проведені також якісні дослідження відміни цієї ультрапереробленої їжі у людей. Ці дослідження показали, що як дорослі, так і молодь описують переживання фізичних симптомів, таких як головний біль, втома, а також психологічних симптомів, таких як дратівливість або захоплення тягою, коли це подобається. Тобто, намагаючись зменшити споживання цієї їжі, виникають ознаки, паралельні ознакам відміни нікотину. До речі, як ефективно позбавитися від стану залежності від ультрапереробленої їжі, вчені ще вивчають, але якщо зменшити споживання такої їжі до повної відміни, вже через сім-чотирнадцять тижнів симптоми зникають повністю. Отже, можна припустити, що із залежності від такої їжі теж можна позбутися приблизно в ті ж терміни. То чому ж люди їдять ці продукти? Часто це пов'язано зі зручністю та швидкістю приготування їжі. Потім це формується у звичку, яка, як показують дослідження, викликає в свою чергу вже залежність, але чи справді це варте нашого здоров'я? Кожна людина може в корні змінити своє харчування, а таким чином покращити якість життя.
Я переконалася на власному досвіді, як харчування змінює стан здоров'я і самопочуття особисто свого. Завжди важко змінюватися докорінно, але маленькими кроками можна йти до великих досягнень. Якщо неможливо повністю виключити ультраперероблені продукти з раціону, треба хоча б зменшити їх споживання та замінити їх на більш корисну альтернативу. Наприклад, замість чіпсів можна спробувати сушені фрукти або горіхи, замість солодких напоїв свіжий сік без додавання цукру, плюс збільшити споживання води, а в ідеалі просто почати їсти свіжі фрукти, які можуть замінити також десерт. Завжди до кожного прийому їжі додавати овочі, а особливо, коли вживаєте щось ультраперероблене і незрозуміле. Також важливо навчитися уважно читати етикетки на продуктах, обирати ті, які мають менше штучних інгредієнтів, відмовитися від покупки тих продуктів, де неможливо зрозуміти, з чого вони зроблені. Отже, я хочу закликати до того, щоб ми всі стали більш свідомими споживачами, звернули увагу на те, що ми їмо. Наше здоров'я – це найцінніше, що ми маємо, тож давайте берегти його. Їжа може бути нашими ліками, або ж пізніше ліки можуть стати нашою їжею. Вибір завжди за нами. Дякую, що дослухали, і будьте здорові. Бережіть себе.